Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 3,5 мільярдів людей по всьому світу страждають від захворювань ротової порожнини, як от карієс і пародонтит. З нагоди Всесвітнього дня без карієсу наша знімальна група поспілкувалася з провідними спеціалістами Кам'янської стоматологічної лікарні та дізналася про сучасні досягнення в діагностиці та догляді за зубами. Всесвітній день без карієсу підкреслює важливість підтримання здоров'я ротової порожнини через регулярний догляд та профілактичні заходи. Ефективне лікування зубів, переконані стоматологи, напряму залежить від якісно проведеної діагностики. Після облаштування відділення новітніми апаратами можливості лікарів значно розширилися. Один з апаратів дозволяє робити панорамний знімок ротової порожнини.
Він показує об'ємні параметри зубочелюсної системи. Все можна побачити, всю патологію, і зубів, і ясен, ну і кістки. Ортодонти без цих снімків панорамного апарату працювати навіть не можуть. В державній поліклініках у місті він один. І ті люди, які підпадають в програму НСЗУ, на цьому апараті проводять безкоштовні панорамні знімки. Це захисники держави і діти. Діти всі безплатно проходять панораму.
Другий апарат спеціалізується на локальних знімках конкретних зубів. Такий підхід забезпечує чіткіше зображення та допомагає стоматологам встановити більш точний діагноз.
Це у нас дентальний апарат, який окремо фотографує зуби. Як лікар дав, допустимо, треба окремий зуб, де він пломбував канал. Або подивитися якесь загострення в зубі там на корню. Він дає на окремий зуб. Він теж цифровий, все видає інформацію, все йде на комп'ютер. Теж із комп'ютера все дає розпечатку.
Та попри широкі можливості діагностики, стоматологи нагадують, профілактика краща за лікування. Перше правило здорових зубів – догляд. Лікарка-стоматолог ділиться важливими порадами щодо гігієни ротової порожнини.
Спеціалісти-фахівці іноземних шкіл рекомендують майже з прорізування зубиків все-таки приділяти увазі обробці зубів після кожного годування навіть дитини. З 2 років, а можливо навіть ще й раніше, треба вже дитину привчати до чистки зубів. Двічі на день це обов'язково. І прополіскування зубів після прийому їжі це теж обов'язково важливо. А також флоси, міжзубні ниточки, які я теж дуже рекомендую дітям під наглядом батьків спочатку, звісно ж.
Один раз на день, на ніч.
Також лікар звернула увагу на помилки, які роблять більшість людей при чищенні зубів.
Основні помилки: дуже ретельно вичищаються передні зубики, а бокові зубчики менше, скажімо, приділяються уваги. І якщо так уже з наукової точки зору, то треба ділянку, скажімо, зубний ряд розбивати на три ланочки. І ми вичищаємо усі поверхні, і поверхня, яка щічна, яка прилягає до щочок, і поверхня внутрішня, піднебінна поверхня, потім жувальна поверхня. І треба 3-5 хвилин.
Наступні рекомендації були щодо вибору правильної зубної пасти та щітки. Використання неправильної щітки може призвести навіть до захворювань зубів і ротової порожнини.
Пародонтологічне направлення зубні пасти потрібно рекомендувати. Це Пародонтакс, Лакалут з їхніми фірмовими, скажімо, такими, я б сказала, секретами. Ну, але ці пасти дійсно працюють. Знову ж таки, паста, яку ми використовуємо, вона потрібна бути зі фтором. Тільки маленьким діткам ті пасти, які, якщо дитина ще не дуже вміє полоскати, так, тоді безфторисні пасти, дитячі. Щіточки теж різної жорсткості. При захворюванні пародонта більш м'яка щіточка потрібна бути. Якщо людина палить, якщо в неї відкладення, скажімо, щільні, то тоді можна на деякий час рекомендувати і жорстку щітку. Але в середньому це середньої жорсткості потрібно використовувати зубну щіточку.
Аби запобігти розвитку різних стоматологічних захворювань, дітям та дорослим потрібно регулярно проходити профілактичні огляди у лікаря.
У дорослим так класично два рази на рік, але у дітей це значно частіше, це мінімум, я раджу через кожні 3 місяці дитину показати. У дітей значно швидше руйнується емаль, значно швидше сам каріозний процес прогресує. Тому обов'язково 3 місяці дитину і показати, ще 3 місяці пройшло, і ще на огляд. Медицина каже так, що треба раз в півроку це обов'язково пройти цю процедуру професійної чистки, ну, у дітей за показаннями.
Серед найбільш поширених проблем, з якими звертаються пацієнти, лікарка виділяє карієс, запалення ясен, а також стертя зубів через неправильний прикус.
Стоматологічні проблеми, захворювання зубів, карієс та його ускладнення, пульпіт та періодонтит. І дуже важлива проблема – це і захворювання ясна, гінгівіт і пародонтит. І, на жаль, вже з такого зовсім раннього віку, там дитина може 10-12 років, а в неї вже є запалення ясен, в неї гінгівіт, у неї відкладення зубного каменю. І на це теж треба приділяти батькам дуже велику увагу, тому що в наступному це буде, на жаль, втрата зубів передчасна. А запобігти запаленню можна Тільки потрібно зусилля.
Використанням правильних засобів гігієни і сучасних технологій допомагає запобігти поширенням стоматологічних проблемам, зберігаючи здоров'я зубів на довгі роки.